Доброго дня всім. Виїхали копати. Тут грибники вже є. Ось. Вигрузили. І зо мною ще два грибника їде. Я буду копати, коротше. Побачимо, хто більше, чи монет більше буде, чи грибів. Подивимось. Такий лісок. Тут знахідки колись були, але небагато. Пройдемося, провіримо. Не знаю, чи сьогодні вийде длінне відео, бо ми на годинку заїхали, вон там грибники десь ходять. І тут був пеньочок, під пеньочком був сигнальчик. О, я налаштування поставив на повільну. Повільні налаштування і ось випав такий наперсточок. Потім ще грибочки заснімемо, якщо будуть вони. Наперсточок такий вже ушатаний. Розклеюється, але все рівно знахідка. Ще трішки побродимо тут, можливо, ще щось випаде. Можливо, і ні. Бо дуже-дуже чистий ліс тут. Знахідок взагалі не було. Це перша знахідка. Так, виробочка така. Тут грибочки збирають люди. Зараз підійдемо, запитаємо, є, щоб відео не було дуже скучно. Зараз ми когось знайдемо і спитаємо грибочки. Вон раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей ходить. Поки прилад візьму, хочу перейти на ту сторону, бо тут знахідок взагалі дві знахідочки. І то одна знахідка. Я заїжджав десь днів вісім назад сюди, і була монетка. Зараз ставочку вставлю. Подивитись, там була деньга тисяча вісімсот, тисяча сімсот сороковий рік, якщо не помиляюсь. Йдемо, перевіримо, що там по грибах. Ну, бачу, трошки вже назбирали якісь, бачу, і мухомори є, да? І опеньки. Чи що то? Зонтики і опеньки. Так, треба ще другого знайти, той то точно. Пару відер вже цепанув. А люди трохи ходять. Так, другого знайшов якраз через камеру. Йдемо ще в нього, подивимося. Так, я одного знайшов опенька. Ну, дуже мало. Вже пізно приїхали. Ну, трошки є.
Она та девка какая, блядь, еще биздала, блядь. Нихуя.
Нема, да? Ладно, зараз я вийду десь ще тут полазю. Треба піти шукач забрати. І пройтись, пробігтись. Коротше, сьогодні не грибів, не знахідок. Не дуже такий деньок сьогодні. Що, пробійдемося трішки.
По лісі. Можливо, щось і випаде ще. Йдемо далі. Зараз я вставочку ставлю про монетку ту, що я розповідав. Гриби збирати, грибів нема, взяв прилад попікати он. Ямка. Був сигнальчик. Випала монетосина, но медь. сто відсотків. Ух ти. Щось цікаве. Що за монетоса? Це, мабуть, деньга у нас. Ух ти, а сохранчик вообще дуже непоганий. тисяча сімсот сороковий рік. Потрібно мити і дивитись. Сохранчик вообще бомбезний, конечно. Супер. Беремо. Це так, грибочки, це буквально на десять хвилин заїхали. І цепану таку монетку. Це другий сигнал, який я копаю тут. Треба тут покрутитись трошки. Ось така монетка. тисяча сімсот сороковий рік. Я її трішки водою помив. Стан непоганий для такої монетки. Ось. Непогано. Непогана знахідка. Потрібно там поїхати ще пошукати. Була знахідочка. Прикольно. Ось дивіться. Замочок такий. Цікавий період, який він. Ух ти, блін, прикольний замочок відкритий. Потрібно забрати. На, відкритий такий замочок непоганий. Ну-ка, підказуйте, хто знає, який період. Ну, напевно, я його візьму. Бо цікавий він. Такий. О. Беремо. Підказуйте по періоду. Переїжджаємо, коротше, з цього лісу на мою дачу. Там повинні бути знахідки. Так що їдемо на город. Бо в лісі ніфіга нема цікавого. На дачі Рішив перевірити, що тут є на городі. І монетка ребром лежить. Що за монетка? Зараз будемо дивитись, щось не наше. Що тут написано? Молдова. <laughs> Молдова, рік не видно. Ну, беремо молдованську монетку. Йдемо далі. Будемо бродити. І що можна знайти на цьому городіку, на моєму. Не знаю, тут ніколи не копав. Сьогодні перевіримо. Це я тут пройшов. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Проволочки, всяка фігня. Це перша монетосина попала. Йдемо далі. Коротше, був сигнал дуже мощний. Я щось подозріваю, що там п'ятачок. Все, ямки, більш нічого нема. Ще щось там попікає, перевірю. Щось я подозріваю, <laughs> я так подивився, що не чистив. Щось дуже схоже на п'ятачка наче як. А, блин, а даже... Блин, п'ятак, да, видно узорчики. Ось. Чи що це? Щось незрозуміло, ну мідь. Да, є двоглавий орел, вон видно його. Коротше, пробитий чи пулею, чи чим п'ятак. Оце обідно, звісно. Блін, непоганий в мене тут городик, оказується, можна ходити. Даже і знайти щось. Це був один сигнал. Да, п'ятак. Обідно, дуже обідно, вон видно. Дуже обідно, що поіздівали з нього дуже крепко. Йдемо далі. Так, ходимо трохи далі. Знайшов я монетосик. Совдепіна. Блін, треба з собою оту бризгалку брати, щоб можна було дивитись. Ну, коротше, тут не видно. Не видно. Ну, совдеп. А тут був п'ятачок. Катькін, я тоді помию його. Ну, я трохи відмив, то видно, що то п'ятак там простреляний. Йдемо далі. Нам ще ось я по цій частині буду так ходити, потім перейдемо на цю частину вверх.
Да, коротше, в мене городик шикарний. Вон там п'ятак знайшов. Ось тут не знаю, тут не глибоко вона була. Тут у нас, блін, ну теж шайба така, не п'ятак, це, коротше, потрібно чистити. Потім почищу і в кінці відео добавлю, що за монітос. Ну, ушатано в хламіну. Сигнальчик був. Ну, понятно, тут глибина маленька, сигнальчик був ідеальний. Це щось у нас масони, скоріш за все. Йдемо далі шукати. Ну, сигнал був взагалі, звісно. Беремо, ідемо. Неплохо, непоганий городик. Йдемо далі. Так, ще щось випало з ямки. Ось. Ух ти. Ух ти, а це не тризубець? Блін, теж потрібно чистити. Ну, дуже, дуже цікава штука. Вітер дуже сильний. Тут як начебто надо, потрібно чистити. Потім почищу, добавлю фото. Дуже цікава якась штука. Тут хрестик, хрестик. Все, видно хрестик. Все, йдемо далі. Йдемо далі. Вихажую ще. Це звідти прийшов сюди. Приходив сусід, познайомилися, розрішив себе там ще покопати. Він каже, що в нього там як картошку копає, то знаходить монітоси. А у нас тут пуговичка, да? Да. У нас пуговичка. Ось така. Потрібно водичку носити. Ушатано в хлам. Царська пуговичка. Беремо. Йдемо далі копати. Тоді зайдемо до нього на город. Подивимось. Можливо, і там щось випаде. Коротше, знахідок нормально тут. З цієї ямки випала ще пломбочка. Пломбочка. Потрібно теж чистити. Дивитися, що за пломбочка. Беремо. Йдемо далі. Так, а тут вже щось цікавіше випало. Я тут копнув, відкинув, бачу, щось там блистить.
І блистить воно на срібло. Да, це. Ух ти, а це щось. Ні хрена собі. Єбать. Ого. Що за монетос? Єбануться, блядь. Не хочу кричати, бо <laughs> тут близько сусід. Що це у нас? Рівенник чи що? Блін, плохо, що він сохнутий. Ну, монетосина, конечно, знатно. Та ти що? Таку я точно ще не знаходив. Потім відчищу, додам фото. Блін, а я так бігло вже наче йти, це ж я звідти пішов. Ті всі монети там понаходив. Надо тут медленніше ходити. Це фартануло, конечно. Так, вже дійшов майже донизу, тут ще трішки залишилось. Випав сигнал. Не знаю, ще не дивився. Схоже на совдеп. Так, що у нас з фокусом, не знаю. А це у нас. Да, це десять копійок совдепа. Ну, берем. Теж знахідка. Берем, йдемо далі.